Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
О, мудросте Всевишнього, ти керуєш усім солодкістю і міцю. Прийди, щоб навчити нас розсудливості дороги.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак же породив Якова, Яків же породив Юду та братів його. Юда ж породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, Есром же породив Арама, Арам же породив Амінадава, Амінадав же породив Наасона, Наасон же породив Салмона, Салмон же породив Вооза від Рахави, Вооз же породив Овида від Рути, Овид же породив Єсея, Єсей же породив Давида царя. А Давид породив Соломона від тієї, що була в Урії. Соломон же породив Ровоама, Ровоам же породив Авію, Авія же породив Асафа, Асаф же породив Йосафата, Йосафат же породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йоатама, Йоатам же породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, Єзекія ж породив Манасію, Манасія ж породив Амоса, Амос же породив Йосію, Йосія ж породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл же породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіюда, Авіюд же породив Еліякима, Еліяким же породив Азора, Азор же породив Садока, Садок же породив Ахима, Ахим же породив Еліюда, Еліюд же породив Елеазара, Елеазар же породив Матана, Матан же породив Якова. Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь. І від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа чотирнадцять поколінь. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Як же важливе є те, щоб людина пам'ятала, знала, жила своєю історією, але також, як же важливе є те, щоб людина могла відважно йти у майбутнє. Одно другому не перешкоджає. Якщо є правильне розуміння своєї історії, то той, хто знає свою історію, є людиною майбуття. Чому? Тому що коли ми знаємо все, що є добре, прекрасне, знаємо теж і помилки, і наші недостачі, знаємо, власне, також і те, звідки ми є, хто був перед нами, яку спадщину нам залишив. Тоді ми знаємо, в який спосіб маємо йти далі в завтрашній день, як маємо закінчити сьогоднішній день, що можемо планувати в своєму житті, як нас приймуть інші люди, чи ми маємо якийсь престиж.
Якийсь авторитет, якийсь, скажімо так, по-людськи порив на те, що нас чекає завтра, те, що нас чекає у майбутності. Дуже важливо є те, щоб ми могли в своїй історії життя зрозуміти одну важливу річ. Якщо б ми її читали від кінця до початку, від сьогоднішнього дня до нашого найдальшого минулого, то маємо в цьому родоводі дійти до самого Господа, який сотворив людину, який дав життя на світі, який нас покликав до життя. І, власне, це є шлях, по якому, нібито рухаючись вперед, ми повертаємось до того місця, звідки ми вийшли, повертаємось до Господа Бога. Але що Господь є всюди, що Господь є також цим, кого можемо назвати, може так, не якимось не дуже релігійним словом, але таким Богом прогресу, Богом розвитку, Богом заохочення, Богом майбуття, Богом живих, як сам Господь на себе каже, я є Богом живим. І коли відкриємо Старий Завіт, там є написано, я є Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Тобто говорить про людей, котрі були вже раніше на світі, але Господь є вічний. І говорить про себе як той, котрий не відкидає історію людини, але котрий на історії людини, людській історії базує своє пришестя на цей світ і те, що нас чекає у майбутньому. Кохані в Христі, сьогодні, власне, читаючи цю Євангелію, бачимо, що святий Матей, євангелист, апостол, він взагалі що хотів записати про Ісуса Христа, що хотів нам передати, що хотів затримати в людській пам'яті про те, що Бог зробив, що зробив Ісус Христос, починає, власне, свою Євангелію від родоводу Христового. І так само ми, коли насправді стаємо перед якоюсь справою в нашому житті, коли стаємо перед вибором, коли стаємо перед Богом, який чекає на нас, повинні бути свідомі, хто ми є, звідки ми є, на що ми спроможні. Кохані, двох речей людина ніколи не буде знати на цьому світі. Це, власне, те, наскільки ми можемо зрости в Божій благодаті, піднестись аж під небеса, І наскільки глибоко і низько людина може впасти в своїй немочі і грішності. Цих двох речей ніхто з нас не знає, тому Господь скаже в Євангелії: чувайте, пильнуйте, тому що Господар прийде в тоді, коли не будете сподіватись. Чому? Тому що людина сподівається Бога в тоді, коли їй дуже добре, коли їй дуже важко. Але коли все йде так нормально, коли всьому даємо ради, коли в нашому житті немає якихось проблем, тоді людина може не сподіватися, що Господь прийде за нами. І так, власне, як останньо Папа Римський Франциск говорив в проповіді і пояснював, на чому полягає християнське життя, говорив, сказав таке одне речення, що коли шість важ... таких міцних чоловіків занесе тебе в церкву після смерті в труні, то постарайся до того часу сам піти своїми ногами. І це є правда, бо ми і так, і так станемо перед Богом. І по-любому хтось за нас помолиться. Але чи ми будемо спроможні з любов'ю, зі щирого серця самі прийти до Бога? А в який спосіб? В такий спосіб, що згадуємо свою історію, знаємо, з чим ми стаємо. Людина завжди приходить з якимось ланзаком, з якоюсь торбиною до Бога, приходить з якимось запасом того всього, що вже нагромадили в житті. Ми ніколи не приходимо пусті, але можемо перед Богом сказати, що я це все залишаю і повністю до останньої грамінки належу до Тебе. Повністю можу Тебе впустити в своє серце, в свої думки, в свої прагнення, мрії, очікування і усе те, що вже відбулось в моєму житті, тому що Ти є Бог, який може це все воскресити і поставити на правильні ноги. Тому, кохані, сьогодні, читаючи цю Євангелію, маємо зрозуміти одну важливу річ. Господь, Бог Отець, послужився цими всіма людьми, щоб Ісус прийшов до нас і щоб Він справді був прийнятий як людина, як наш брат, як той, хто розуміє нас. Тому також, щоб Господь Бог міг прийняти нас, ми також маємо стати перед Ним з відкритим серцем, маємо бути щирі, маємо відкрити своє серце в любові і запросити Бога, навіть якщо нам є трудно, навіть як чогось боїмось, навіть коли в нашій історії життя було щось не так.
То маємо теж подякувати в цей момент за ці речі, моменти і людей, які справді є нашою гордістю, які є нашим престижем, яким і чим можемо похвалитись перед Богом. А похвалитись значить подякувати Богові за те, що було добре, за те, що не було гірше. Тому, кохані, коли наближаємось до Різдва Христового, перебуваємо в цій новенні передріздвяній, вже сьогодні другий день, коли молимось до дитятка Ісус, щоб Він справді прийшов і був прийнятий на, від нас, був прийнятий нами, прийнятий нашими серцями. Просимо, щоб Господь зглянувся над нами, щоб ми могли Його запросити в наше життя і щоб найкраще на світі, де Бог може перебувати, щоб було Йому найкраще в нашій душі. Амінь.
Бога.